Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас, дорогі браті і сестри, щиро сердечно вітаю з Воскресним днем. Сьогодні за Божественною літургією ми чули Святе Євангеліє від апостола Євангеліста Матфея, коротеньке, де розказується, що Господь зійшов і до нього приступило два сліпця, які кричали: «Ісусе, Сине Давидів, помилуй нас». І Господь, пройшовши мимо їх, війшов в домівку, і привели двох сліпців, і Господь запитав їх: «Що ви хочете від мене?» І вони кажуть: «Прозріти». І Господь запитує: «Чи віруєте ви в те, що я можу це зробити?» Вони кажуть: «Так, Господи». І Господь доторкнувся до їхніх очей і сказав: «По вірі вашій да буде вам». І цей же момент вони прозріли. Вони стали зрячими. І Господь говорить їм, що дивіться, нікому не розказуйте про те, що сталося з вами. І коли Господь знаходився ще в цій домівці, відійшли ті, хто були два сліпця, приводять біснуватого, одержимого нечистим духом, який був німим. Господь ісціляє і зганяє біса, чоловік стає розмовляти, виліковується від свого недуга. І написано, що Господь ходив по містам, проповідував, тут же були фарисеї, які укорили Господа і сказали, що Він силою Вельзевула ізгоняє цих бісів. І написано далі, що Господь ходив по містах, по синагогах, проповідував про Царство Небесне і зціляв всякий недуг, який, всяку хворобу, яка була в людях. Здавалося, браті і сестри, коли читаєш, думаєш, що Господь хоче сказати нам? Ніби сухі слова такі. Господа немає шаблона, яким Він одинаково до всіх звертався. Господь до кожного людини, яка мала проблему, зовсім по-іншому підходив. І коли Він побачив двох сліпців, що таке хвора людина? Вона визиває співчуття. І коли два сліпці, обично були двоє-троє сліпих, вони трималися разом, тому що їм легше було преодолівати всі ті незгоди, проблеми, які були у них на шляху. Чим один міг спотикнутися, впасти, інший підтримував, піднімав, шукав, їх було по двоє, вони ходили, по троє, для того, щоб облегшити шлях чи якісь турботи, які були в них. І Господь проходить мимо.
Хіба не часто так у нас, браті і сестри, буває? Господь чує, що ми молимося, ми просимо, але, здається, Господь не чує, Він не відповідає нам. Так і ці сліпці, вони взивали: «Господи Ісусе, Сине Давиду, помилуй нас». Святі отці кажуть, що це прообраз молитви Ісусові, де ми сьогодні часто, особливо монахи і миряни, рідко кажуть: «Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй мене грішного. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй мене грішного». Ми взиваємо до Господа, щоб Господь помилував. Так і два сліпці, які взивали до Господа, но Господь провірив їхню віру, що Він прийшов мимо, но коли привели, Господь доторкнувся і зцілив. Що таке віра, браті і сестри? В кожній людині є легені, вони різні. Чим більші легені, вони вдихають більше повітря. Чим менші легені, вони менше вдихають повітря. Так і віра. По вірі Господь дає все. Буває маленька віра, ти мало отримуєш. Буває велика віра, ти багато отримуєш. І Господь запитує, чи віруєте ви? І, доторкнувшись до їхніх очей, і каже: «По вірі вашій да буде вам». У них була віра велика. Вони не прийшли до Господа і не сказали: «Чому ти нас не ісцелив? Чому ти нас заставив сліпих йти до себе?» Вони не укоряли Господа, що зразу Він їх не прийняв, не почув, не ісцелив. Але вони ще більше прилепилися до Господа, взивали і йшли за Ним. І Господь, коли побачив, доторкнувся і каже: «По вірі вашій да буде вам». Це нам, браті і сестри, всім приклад. Скільки у нас в житті так буває, що ми кажемо, що там хтось якийсь недуг має, чи духовний, чи тілесний, ми починаємо молитися і кажемо, ще гірше стає. А ти продовжуй взивати до Господа. Знаєте, як приходимо до когось, стукаємо в двері. Тепер на дзвіночок дзвониш, немає, дзвінок не відповідає, починаємо стукати, щоб хтось звідти, хтось вийшов, бо ми прийшли. Він нам потрібний. Так і молитва наша, браті і сестри, вона повинна бути постійна і настойчива. Господь чує. Він бачить, що ми молимося. Ну, буває, що ми не для себе, як лікарство просимо, а часто ми хочемо перед кимось возгордитися, вознестися, показати, от як нам, коли ми випросили щось. І Господь чує кожне слово наше, браті і сестри. Тільки нам потрібно молитися, не остигати. Що таке беснуватого привели, німого? Це, браті і сестри, дуже страшний недуг.
Це коли ти не можеш говорити те, що ти хочеш сказати. Ти не можеш думати так, як ти хочеш думати. Твої думки, слова не підвласні тобі. А ворог роду людського, він тобою оволодіває, і він тобою вже керує. Ви знаєте, от я приїхав недавно з Почаєва, і приводить мама сина, високий, стройний, такий посміхається, а в нього руки зв'язані таким полотном, як то, що, знаєте, дуже сильний, щоб не рвався, як у нас на цвинтару новому опускають такі покійників, щоб воно не урвалося. Руки зв'язані докупи. Що людина не оволодіває собою, що вона може принести дуже великої біди, коли вона розв'язана. І він тут ніби ходить своїми ножками, але мама за ручку його постійно супроводжує, щоб він руками ні в кому не приніс ніякого пошкодження. Що таке одержимий, браті і сестри? Це не обов'язково повинен кричати, гавкати, там, падати, валятися, як ми це бачимо. Це людина може бути гарно одіта, при посаді, але вона своєвольна, вона непослушна. Те, що сьогодні є дітей наших. І ми всі такі. Ти не послухався, ти зробив по своїй волі. Враг окутує людину, посилає їй гординю, що вона поступала так, як вона хоче, не так, як їй сказали, як зробила зауваження, вона творить свою волю. Вона задумала курити. Бо часто люди приходять і кажуть: слухай, ти куриш, як паровоз. Він каже: правда. Декому кажуть, тобі пити не можна, тобі не можна. Він каже, я не можу справитися. Це вже є одержимість. Людина, яка бігає з телефоном, спить під подушкою, встає, це також є одержимість. В книзі Царств, першій книзі Царств Біблії, описується, що ізраїльський народ захотів царя. І Господь посилає царя Саула, послушного, кроткого, доброго. Він навіть ховався, він навіть не хотів бути. Коли його хотіли на помазання, а помазували на царство через єлепомазання. Це освящалося масло, і Господь через це ізлияння масла на тебе давав свої плоди, обдаровував цю людину. І коли Саул став царем, він завоював народ, і через первосвященника Самуїла Йому було сказано слова Божі, що нічого не бери з стада, ні волів, ні козлів, ні ослів, ні верблюдів, нічого не бери, бо це воно нечисте, не треба в твоє стадо змішувати їх. Але Саул соблазнився. І він себе оправдував тим, що він сказав: з цього стада я буду приносити жертви Богу. Я буду це Богу приносити. Но йому дуже сподобалися ці стада. Він полюбив їх. Він захотів дуже мати їх собі. І за те, що він зробив по своїй волі, Господь забрав в нього ці дари Духа Святого і на царство помазав Давида, який ще був пастухом. І коли помазали Давида, пророка, на царство, Саул став скорбіти. Ці дари Святого Духа від нього відійшли. І він став печальним бути, таким унилим, незадоволеним нічим. І коли він шукав, хто б йому грав на інструментах того часу, йому спокійніше ставало. Навіть Давид грав йому на цих інструментах. І це, браті і сестри, у нас стається те, що ми робимо по-своєму. Богу угодно послушання любої жертви. Ніяка жертва не угодна Богу, якщо вона зроблена з гордині і по своїй волі. А якщо це зробив по послушанню, ти послухався, тобі благословили і ти виконав, це означає, що Дух Святий присутній в тобі, Він з тобою. Но якщо ти поступаєш по своїй волі, ти строптивий, капризний, непослушний, Дух Святий відступає, а сатана приступає. І ти через свої волі ти починаєш бути таким недобрим, невеселим, хоча в тебе нічого не болить. І хочеться сьогодні, браті і сестри, нам побажати, щоб в житті ми старалися поступати не по своїй волі, не по гордині, а по послушанню. І тоді дари Божі Святого Духа завжди будуть з нами. Бо часто бачиш, людина може не так одіта, якось щось з неї таке сталося, якесь, може, здається, горе велике, а вона бодра, тому що вона не нарікає. Бо часто людина, яка ходить в храм, каже: от ти молишся, от ти постиш, ти йдеш до сповіді, а що це з тобою таке сталося? Та Господь попустив, щоб провірити тебе. Ціль життя земного, браті і сестри, це спасіння душі безсмертної.
А Господь є Спаситель. І Він, як нам щось попускає, і добре, і здається, на перший погляд нам непогано. Це означає, що Господь нас веде в Царство Небесне. Він нас провіряє, чи ми будемо достойні цієї слави, цієї радості, там, де Господь і там, де святі угодники Божі. Постарайтеся в своєму житті. Знаєте, батько преподобного Силуана, коли в нього згоріла хата, він каже: дивись, в тебе згоріла. Він каже: Бог дасть, поправлюся. Тебе там злодії на городі крадуть. Він каже: та мені хватить. Він не проклинав, не обзивав, не бажав зла. А нам сьогодні ми наскільки злі, роздражені, що навіть самим близьким, самим рідним починаємо завідувати, бажати зла. Це неправильно, браті і сестри. І тоді плоди Святого Духа від нас відходять, і ми нічим не задоволені. Господь ісцілив. Що роблять фарисеї? Вони його укоряють, що кажуть, він силою Вельзевула ісціляє, то є силою бесовською. І ми сьогодні просимо і молимо Бога, щоб Господь почув наші молитви і зцілив всякі недуги, як і зцілив цих два сліпця і одержимого, і ми боялися творити свою волю, а завжди брали благословення на те чи іншу свою справу, щоб диявол над нами не посміявся. І якщо нас укоряють, укоряли Господа, то значить ми йдемо правильним шляхом. І дай Боже нам не збитися і молитися не тільки за себе, але за наших воїнів, за мир нашій Україні, тому що єдине, що вони просять от з передової, батюшка, тільки моліться. Підходить от батюшка у Почаїв, він сам каже: батюшка, ми на передовій слухаємо ваші проповіді. Ну, мені якось незручно сказати, каже, це джерело живого слова. Ну, це він так сказав. Він служив в 24-й бригаді. Йому медалі нагородили за його бойові дії. В нього ПЦУшники, коли він пішов на війну, забрали храм. А він служить, він молиться. І він каже: можна я з вами ми сфотографіруємо? Разом сфотографувалися. Я в нього попросив молитви, він в мене. Оце єдиним духом зв'язані, браті і сестри. І дай Бог, щоб цей Дух Святий почивав на нас і нами керував, і тими, хто приймає закони. Поможи нам всім Господь. Спаси Господи.